На сьогодні через наслідки воєнної агресії Росії на території України екосистема Сумщини зазнала шкоди на суму у майже 180 мільйонів гривень. З них 150 мільйонів – це атмосферне повітря і 25 мільйонів гривень – ґрунти та землі сільгосппризначення. Щоправда, ця інформація не остаточна, оскільки активна фаза обстрілів триває щодня. Вже з перших днів війни прикордонні землі Сумщини відчули на собі обстріли з різних видів зброї. Шкоди зазнавали як споруди, так і землі. Влучали снаряди і на поля Садівської громади.
По нашій території майже сутками проходили колони в напрямку Києва, а потім в зворотному напрямку вони йшли на Росію. І під час руху колон був такий випадок, коли здетонували боєприпаси на автомобілі. Причина цієї детонації нам невідома, але коли здетонували, то ці снаряди розліталися по полях наших аграріїв.
Небезпечні уламки довелося прибирати аграріям.
Перед початком посівної кампанії по весні ми змушені були обходити ці всі поля, орієнтуватися, де ті знаходяться снаряди, ставити вішки і знешкоджувати. Частково, що змогли, позабирали, які вони небезпечні, вони тут безпечні були самостійно, а частково приїжджали спеціалісти, які їх забрали і знешкодили. На цьому полі 9 снарядів було, отут більше 10 снарядів було.
Садівська громада, на відміну від Есманської ОТГ, не входить до зони прикордоння. За словами її керівника, тут пошкоджено до 100 гектар земель різного призначення.
Практично під кордоном пошкоджені всі наші землі, поля. І сьогодні фермери сільхозпідприємств стикаються з тією проблемою, що на сьогоднішній день практично на кожному полі. Сьогодні є питання розмінування цих територій. Ну, потихеньку вбирають. Це от явно вплине на посівну на слідущу, тому що під кордоном пошкоджено практично всі поля. Ну і взагалі у нас прикордонна територія, мабуть, 2 кілометри від кордону, взагалі ніхто нічого сіяти не буде. Ну, це десь приблизно біля 100 гектарів землі.
В департаменті агропромислового розвитку говорять, що в області через воєнні дії використовується лише 95% від земель сільгосппризначення.
Що обмежуватиме аграріїв для здійснення господарської діяльності, відповідно ж агротехнологічних заходів, пов'язаних з вирощуванням сільгоспкультур, це враження самої території. Враження території пов'язане з вибухами, тобто, якщо це великі масиви, там необхідно буде проводити рекультивацію, тобто вирівнювання даних площ. Якщо попередньо необхідно буде видалити ті рештки, які лишилися важких металів на поверхні ґрунту. Тому що далі йдуть процеси вже хімічні і, відповідно, Це потрапляє в ґрунт і далі при вирощуванні сільськогосподарських культур традиційних воно залишається в самій сільськогосподарській продукції.
Сумські екологи говорять, що наші землі в основному зазнають механічного пошкодження від вибухів. Шкода, яку внаслідок бойових дій було завдано повітрю, у майбутньому повернеться хімічними опадами.
Потрапляння снарядів по нафтобазам України спричинило такий викид, який великий металургійний комбінат робить за півтора роки. Але ми розуміємо, що там розтягнуто на півтора року. Тут ми маємо концентрований великий вплив. І все це має змогу повертатися знову ж таки в ґрунти вже у вигляді кислотних дощів, якщо ми кажемо про ті ж сульфати, про азотні солі, тому що оксиди азоту і оксиди сірки у нас також були в складі викидів.
Вже зараз аграрії готують підґрунтя для майбутньої посівної. Поки мова йде лише про територіальні можливості. А ось що посіють на цих землях, поки що не знають. Оксана Усенко, Сергій Лазаренко, Сергій Мілевський. Новини Суспільне Суми.